Привіт! Формат онлайн подій був доступним організаторам десятиліттями, але справжньої популярності у всьому світі набув лише з часами пандемії та повного локдауну. Оскільки масові зібрання людей в офлайн форматі були заборонені, то для деяких організаторів це був ледь не єдиний спосіб провести свою подію, щоб не довелося її відміняти та нести збитки від повернення коштів. У цьому відео поговоримо, які є переваги та недоліки онлайн подій та які можливості організаторам надає для цього RegToEVENT. Отож, поїхали! Недоліки онлайн подій, які відомі кожному і організатору, і учаснику. При живому спілкуванні ми краще реагуємо на доповідача, на його емоції, інтонацію, навіть пози і рухи під час доповіді грають неабияку роль для кращого сприйняття інформації. В онлайн форматі ми дивимося на картинку, іноді навіть не в прямій трансляції, а просто в запису, що притупляє наші відчуття і погіршує засвоєння матеріалу. Так само страждають і відчуття спікера. Коли спікер виступає перед живою аудиторією, він розуміє, яка віддача, цікаво аудиторії чи ні, може одразу бачити підняті руки і питання, так само оцінює емоції і враження слухачів. А виступаючи в спідньому вдома перед камерою, він говорить ніби як в порожнечу, і йому важче концентруватися на якихось акцентах чи важливих моментах, бо він не бачить реакцію залу тут і зараз. В більшості випадків страждає нетворкінг, заради якого основна маса учасників відвідує заходу. Адже черпати інформацію можна із безкоштовних відкритих джерел, а от живі знайомства в кулуарах, де зароджуються справжні партнерські відносини і довгорічні контракти, в онлайні відтворити важче. Спонсорам частіше всього залишається лише задовольнитись брендованим фоном трансляції та якимись згадками про них в перервах між доповідями. Відповідно, залучити їх на онлайн-події теж непросто. Бюджет від продажу події в онлайн форматі потребує менше витрат, але і продати їх задорого у вас не вийде. А спонсори, як ми вже казали вище, неохоче відвідують такі заходи, бо для них там замало активностей. Тому розраховувати на великі прибутки від онлайн формату не варто. А більшість організаторів взагалі проводять такі події безкоштовно час від часу між офлайновими, щоб просто не втрачати інтерес аудиторії. Відслідковувати кількість аудиторії можна, але ці цифри часто не точні. Хтось підключився до трансляції, ви зафіксували користувача, але він пішов і до кінця вас не дивився. Хтось взагалі не дійшов, бо розраховує на запис трансляції. А якщо це все було безкоштовно, то про велику кількість глядачів взагалі не варто думати. Плюс не менше важливий фактор – увага глядачів. Події в онлайн, де їх не чекають перерви на безлімітну каву, розмова зі спікером тет-а-тет, подарунки та розіграші дуже швидко набридають. І учасники покидають трансляцію або просто заснуть під монітором. Звісно, не все настільки погано. І у онлайн подій є свої плюси.
Витрати на проведення онлайн-події значно менші, ніж на офлайн. І це дозволить вам заощадити бюджет. Принаймні, ви заощаджуєте на оренді приміщення, на обідах, на кава-брейках, якихось роздаткових матеріалах чи навіть райдері спікерів. Якщо у вас немає можливості проводити регулярні заходи в офлайн форматі або ви хочете підігріти інтерес аудиторії до великої офлайн події, то на невеликих, навіть безкоштовних семінарах на один-два спікери можна вдало рекламувати та продавати квитки на ваш майбутній офлайн-івент. Не завжди спікери можуть приїхати в інше місто чи іншу країну для доповіді, а онлайн-формат стирає кордони та відстані. І виступити у вас на заході може навіть спікер з іншого континенту. Головне правильно узгодити з ним час, щоб той не проспав. Аналогічно, як і спікери, учасникам також потрібно думати, як приїхати в інше місто, де зупинитись на ночівлю, якісь денні витрати і так далі. А коли є можливість переглянути трансляцію онлайн, то неважливо, де фактично була проведена подія. Можна купити доступ і взяти участь без супутніх витрат. В той же час ми спостерігаємо, що навіть після того, як всі отримали можливість знову зустрічатися в офлайн, онлайн формат ніде не дівся. І дуже багато організаторів проводять гібридні події, поєднуючи офлайн формат на локації та онлайн-трансляцію для тих, хто не може фізично бути присутнім. Це дійсно вигідно, адже при невеликих затратах дозволяє організатору охопити більше аудиторії, запросити спікерів з інших міст чи країн, дає більше можливостей зміни формату. Наприклад, якщо раніше учасник, що не мав можливості приїхати на подію, просив повернення коштів, то зараз організатор сміливо може пропонувати йому заміну квитка на онлайн-трансляцію без всіляких повернень. Або якщо завтра раптом знову буде введена якась заборона на проведення подій, організаторам вже не так страшно, що воно таке, вони знають, і вони готові морально і фізично до повного переходу на онлайн-трансляцію. Головне завчасно попереджати учасників про можливі зміни формату в публічній оферті при реєстрації. Які можливості для онлайн-трансляцій надає RegToEvent? Учасники можуть переглянути трансляцію прямо в своєму кабінеті на нашій платформі, не переходячи в сторонні сервіси для якоїсь повторної реєстрації. Ну і, звісно, якщо стоїть питання заміни квитка, організатор може легко це зробити в замовленні учасника. Для залучення більшої кількості спонсорів онлайн-трансляції для них можна створити віртуальні стенди, сторінку з описом партнера, з його зображеннями, відео, контактами та іншою важливою інформацією. Таким чином, кожен учасник буде мати пряму взаємодію зі сторінкою спонсора, а не лише чути згадку про нього під час перерви. А щоб ваші учасники не заснули посеред трансляції чи не пішли з неї, не дочекавшись найцікавішого, до неї можна додати вікторину, де кожен учасник зможе відповідати на питання спонсорів і партнерів та накопичувати бали, які в кінці обміняє на цінні призи з магазину подарунків.
Навіть для нетворкінгу учасників при ретельному підході можна знайти дієві способи і в онлайн форматі. В RegToEvent у організатора є можливість використовувати додаток для події, який є, по суті, міні-соцмережею заходу. Користувачі – це учасники, що придбали квиток на цю подію. У них є можливість розміщувати живі пости в стрічці новин, додавати коментарі та реакції на пости інших учасників, а також Tinder-біз для детального знайомства та налагодження бізнес-відносин. А може й не тільки. Але про це в окремому відео. Отож, який саме формат події обрати? Онлайн, офлайн чи гібридний? Вирішувати лише вам. Все залежить від ваших бюджетів, завдань та мети проведення заходу. А RegToEvent надасть вам всі потрібні інструменти для цього. Тому реєструйтеся в нашому сервісі прямо зараз.